Всем привет, друзья, с вами Саша. Я думаю, необычно. Я думаю, необычно с вами привітався, и необычный ролик сегодня у нас тоже. Во-первых, я теперь буду всегда выпускать ролики с лицом. Научился у цього чела, Саша Лис. Спасибо. Я тепер, я захожу. Так, я захожу. Я от подивився, от я, чесно, ну, просто я поставив дизлайк, я йому вже написав, він мені так і не отвечає. Хотя тільки 5 минут. И все, и в данном ролике вы уже поняли, что это будет разоблачение. Не. Разоблачение. Извините, конечно, что погано видно, не знаю. Щось не погано, щось дуже погано видно. Ну, і я розкажу вже причини, чому я перестав з такими людьми дружити і ніколи більше не захочу. Чесно, ми всі можемо зайти на його сообщество, у нього вже появилось. І ми можемо вже подивитися, що там у нього є одне сообщение, де він сказав, що у нього є ідея на мене у 2020 году зробити разоблачение. До цього я, який зробив разоблачение на нього у 2024 году, який вже закінчиться. Ну да, ну да. Ну, друзья, я подводить причини я все-таки буду. Я на таких подводах из Майнкрафта стрибаю. Но це, конечно, я думаю, що він ще не вміє так робити, потому що я не бачив ніколи ролик таких, а просто. <laughs> І я хочу ще одне сказати. Давайте вже перейдемо к причинам. Во-первых, подножки. Які ви подножки спросите? Він мені все время ставив подножки. Например, в первом класі. Його тоді, короче, <clears throat> в його класі ненавидили в другому класі його. І він хотів поставити рычаг на мене, щоб, типа, мене ненавидили. Ну, <clears throat> да, це перша причина, про яку я вже писав йому на прошлом аккаунті, но він так нічого і не поняв. Ну, ми вже перейдемо к следующей причині. Це <coughs> обсирання. Да, сейчас він начал обсирать. І цю причину я все-таки добавлю. Зачем? Так того, що раніше він хоч якось може одне-два обсирання, а тепер тут обсирання, я не знаю, на год це, не знаю.
Ну и, пожалуй, на этих причинах мы и остановимся. Я надеюсь, вам понравилась друга часть разоблачения. Тільки я сейчас его не... Ну, извините за мат, може, я не знаю. Но, друзья, всем пока, с вами был Азербайджан ТВ. Всем пока.